Я в якийсь момент цікаво знайшов послідовність, що Сократ був наставником Платона, Платон був наставником Аристотеля, а Аристотель був наставником Олександра Македонського. Тобто щось в наставництві є. Тобто
Так, <laughs> повезло Олександру.
менторство – це одне з ключових речей, на якому базувалася освіта, ну, найкраща, яка була на той момент, яка дала, по суті, найкрутіших, визначніших людей, які змінили хід історії, були просто супер-супер крутими. І повертаючись, ну, там було декілька таких складових, але одна з них це якраз, там була історія про те, що система освіти ділилася на логіку, там було дві, боже, латинських слова, там була логіка, риторика і третє ще щось. Там астрологію вивчали, тобто прикольні такі предмети, але ключове, що там був підход ментора. Тому я вважаю, що от якраз ментор – це найбільш ефективна система освіти, коли ти приймаєш знання. І виходить, що я багато чого перейняв від свого батька, бо по певний момент почав з ним працювати, і відповідно там з років, напевно, 15 я відпрошувався, пам'ятаю, у мами, що я буду тільки на математиці, фізиці і англійській мові, бо я не знаю, чи чомусь це були принципові уроки. А на всіх інших я, коротше, звалював з КМДШ, ну, з 9 класу, 9-11, і сидів в батька на нарадах. Мені було цікаво, типу, що він робить, як він проводить їх.
Ну, бо це було якби реальне навчання, типу життєве, практичне.
Да. Ну, мені було прям цікаво. Мені прям було дуже цікаво. І ось, і там я бачив дійсно, як він приймає рішення, як він працює з людьми, як він проводить нараду, в чому заключається суть його роботи.
Угу.
І, ну, це якось, не знаю, інтуїтивно в мене було. І, відповідно, я розумію, що один, напевно, з факторів, чому, там, відповідаючи на це питання, там, чому там я, як в мене трошки інші там життєві цінності, я вважаю, що це багато залежало від того, як він до мене ставився і скільки часу ми разом проводили. І тому я хотів би зі своїм сином також проводити багато часу, і щоб йому там не вчителі за кордоном і там не зрозуміло, яке оточення вкидували інформацію, а все-таки, щоб там до періоду років 17-18, поки формується свідомість і життєві цінності, максимально в нього заряджати класну інформацію і контролювати, з ким він там, не хочу бути таким супер, ну, коротше, не контролювати, а правильно, напевно, направляти і давати йому класне оточення.
Угу.
А я розумію, що коли він за кордоном, то, ну, просто це нереально.
Це набагато, це нереально, коротше.